На базарі була, ой, дубина, люстеречко купила.
На сцені народний аматорський фольклорний ансамбль «Трудівниця» Чечелівського сільського будинку культури. Керівник Марія Ярова. Українська народна пісня «Молодії молодиченьки».
Молоді, молодиченьки, молоді, молодиченьки, чи добрі ваші чоловіченьки, чи добрі ваші чоловіченьки, а я молода та й укралася, а я молода та й укралася, та й на тій величанці нагулялася, та й на тій величанці нагулялася. Йду додому, оглядаюся, йду додому, оглядаюся, та й на теє віконечко подивляюся, та й на теє віконечко подивляюся, а мій милий гуляється, а мій милий так сувається, та й на теє віконечко подивляється, та й на теє віконечко подивляється. Молоді, молодиченьки, молоді, молодиченьки, чи добрі ваші чоловіченьки, чи добрі ваші чоловіченьки.
Дякуємо молодиченькам села Чечелівка і запрошуємо на сцену славний колектив села Кущинці. Зустрічайте, земляки Явдохи Зуїхи, жіночий фольклорний колектив Кущинецького сільського будинку культури, керівник Марія Мельник.
На саду стояла, до козака моргала, ти, козаче молодий, тебе коник вороний, ти, козаче молодий, тебе коник вороний, тебе коник вороний, ще й Хороша зброя, ти поїдеш на війну, я залишусь сама. Ти поїдеш на війноньку, я залишусь сама. Я за тебе помолюсь, нехай Бог береже, переможцем повернешся і пригорнеш мене. Переможцем повернешся і пригорнеш мене.
На сцені етнографічний ансамбль «Животоки» Ярмолинецького сільського будинку культури. Керівник Павліна Ковальчук.
Ой, піду я в лободу, по коліна стану. А хто ж тебе любить буде, як я перестану? Ой-я, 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 хто ж тебе любить буде, як я перестану? Не журися, козаченько, якось воно буде. Як не будеш любити, буде любить другий. Ой-я, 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 як не будеш любити, буде любить другий. Ой, коли б ти, дівчинонько, сірі воли мала, я б тебе сватала, щоб мати не знала. Ой-я, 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 я тебе посватала, щоб мати не знала. Ой, коли б я, дівчинонько, сірі воли мала, я б такими сватачами хату замітала. Ой-я, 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 я такими сватачами хату замітала. Я б такими сватачами хату замітала, положила край порога, ще й переступала. Ой-я, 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 положила край порога, ще й переступала. Ой, коли б ти, дівчинонько, тоді віддалася, як у полі край дороги рута прийнялася. Ой-я, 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 як у полі край дороги рута прийнялася. Ой, коли б ти, козаченько, тоді оженився, як у полі край дороги сухий дуб розвився. Ой-я, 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 У полі край дороги сухий дуб розвився. Ідуть дощі, ідуть рясні, рота прийнялася. Молодая дівчинонька заміж віддалася. Ой-я, ой-я, я, ой-я, ой-я, я, молодая дівчинонька заміж віддалася. Ідуть дощі, ідуть рясні, сухий дуб нагнився. Козакові 40 років, а ще не женився. Ой-я, ой-я, я, ой-я, ой-я, я, козакові 40 років, а ще не женився. Ой-я, ой-я, я, ой-я, ой-я, я, козакові 40 років, а ще не женився.
Зібравшись сьогодні у дружньому колі фольклорних колективів всієї України, ми ще раз утверджуємо, що пісня – це джерело духовності. Вона звеселяє, навчає, благословляє на добро і справедливість, застерігає від лихого, вселяє надію, віру і любов. Тож жити нашій українській пісні вічно, як жити традиціям, обрядам і молитвам нашого народу. На сцені народні аматорські колективи Нараївського сільського будинку культури.
І брехні. Чому сини не люблять батька, навчання матері марні? Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Нас перша мати є Марія, другая церквиця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. О, Зарваниця Божа мати, додай нам віри, нам снаги, щоб ми в любові мирі жили, не знали горя і нужди. Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти всі до Бога, моліться, рідні за батьків, щоб білий голуб віри й волі над нами все життя летів, щоб білий голуб віри й волі над нами все життя летів.
Душа шукає захисту й тепла, вона його знаходить у родині. Тут батько і мати, наче два крила, що так потрібно у житті людині. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є щось святіше за це? Щоб дерево роду гордилося плодом, Плекаємо мале деревце. Коли сім'я збереться за столом і пісню думу заспіває тихо, душа зігріта ніжністю й теплом, і не страшні ні біда, ні лихо. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаємо мале деревце. В родиннім колі зрозуміють нас, добро посіють, проросте зернина, роки кружляють, як весняний вальс, нехай святиться в них сім'я і родина. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаємо мале деревце. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаємо мале деревце. Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаємо мале деревце. Щоб дерево роду гордилося плодом, плекаємо мале деревце.
Шановні друзі, під ваші щирі оплески я запрошую на сцену заслуженого працівника культури України Миколу Леонідовича Ричкова. Просимо вас.
Доброго здоров'я, дорога наша родина, гайсинська родина і гості, які прибули на цю славетну землю Гайсин. Низький уклін всім за те шанування, яке сьогодні проявили всі творчі колективи, за пам'ять Гната Трохимовича Танцюри. Я скажу, шановні присутні, не відбулося б сьогодні свято, якби нам не було такої батьківської підтримки. Я хочу подякувати начальнику обласного управління культури Станіславу Станіславовичу Городинському. І сьогодні пісня, яка прозвучала, це його пісня. І настільки украсило це все свято. Пісня має продовження, тому що це є гарна історія нашого Поділля. Я хочу подякувати Тетяні Омелянівні за ту материнську підтримку, за те, що колективи, які прибули сьогодні на Гайсинську землю, показали свою гарну творчу майстерність. Я хочу подякувати тим колективам із сусідніх областей, які з любов'ю до пісні передали оте все, що можна передати. Я хочу подякувати, низький уклін від всіх працівників гайсинської культури Владиславу Анатолійовичу Уткіну. Я хочу подякувати Григорію Івановичу Боровому. Я хочу подякувати Анатолію Іллічу Гуку за ту підтримку, за ту можливість, що сьогодні це свято відбулося. Низький уклін доньки Наталії Гнатівни, берегині, яка береже спадщину Гната Трохимовича Танцюри. Пісня жила, пісня буде жити. Народні пісні жити. Свято!